Привіт, друзі, з вами я, Bboy Dan, і сьогодні я відкриваю оцей skin кейс і оце все гамно. Так, Серафім, ми не тут поки що відкриваємо.
Так.
Бо зараз
Ну, так, ми спочатку відкриваємо спочатку говно, потім підходимо до Шайні, спрашуємо його, щоб тобі імбіще випало. І відкриваємо.
спочатку такі капсулки, які у мене є.
О, ну нормально в тебе.
Ну, мені на оці капсулки, в принципі, трохи насрать.
О, це імба.
Так, от, відкриваємо.
Імба.
І
Гранатомет, блін, це імбіще. Скільки в тебе там пушок?
карточки. Оце.
Карточки, ё-моё.
Оце.
Скільки всього.
Оце. Я даже, якщо чесно, не дивлюсь, що мені випадає.
Тобі нормально випадає. Все, давай вже, погнали.
Ні, я ще не все відкрив.
Та ну скільки? Тебе там ще багато чи ні? Та
Та... Так, е, тепер зараз відкриваємо. Ось о, всі мої халовінські. Єма їх!
я не хочу материтися на це життя!
<laughs> Що це таке?
Йо, що за піпі?
Так, все, у мене тільки skin кейс залишився, мені страшно.
Що?
Ну, Шайні, я тебе молю, пожалуйста.
Пожалуйста, пожалуйста.
Щоб мені щось випало толкове.
Пожалуйста, пожалуйста.
Все, закриваємо очі. Ой, що я?
Я закриваю, я закрив.
Все, я закриваю.
Я закрив, я закрив, я закрив.
Мені випало гамно.
Блін.
І ще й на оружие, на якому в мене вже є скін. Капець.
Що?
У мене мені випало е, скін на оружие, на якому уже був скін. І ще причому розовий.
М-да. Ну ти ж мо... Скільки в тебе робоксів? Ти ж, в принципі, можеш задонити час. Це не буде прям, що тобі дуже витрата здорова, тому що в тебе ще буде шанс.
Та не знаю даже.
Скільки в тебе робоксів? Я б на твоєму місці купив. І купляй фіолетовий.
Ладно, друзі, я купляю.
Братан, пожалуйста, я тебе прошу. Який ти куп... Фіолетовий купив?
Не, я ще не купив. Кстати, може, хеллоуінський?
Фіолетовий купай. Ні, говно повніше. А вот там тобі може випасти вот фіолетовому медкіті, то, що ти любиш, може випасти бабочка імбіще, да набор шоколаду.
Я купив е, фіолетовий.
Все, братан, сейчас закрываем очи, опять скажем на, на шайни, пожалуйста.
На шайні ти, ти лучше, якщо мені щось випаде.
Все, вот и сразу, тільки не орать, пожалуйста.
Ой, що я денсу.
Тільки не орать, пожалуйста, бо мені сама буде. Давай, все, закриваємо. Ну, відкривай, е, закидаєш, я закриваю.
Я закриваю очі.
Ні, це нормас, це нормас, це нормас, це нормас.
Ну це нормасно, на ці оружки я не граю.
Так чуй, ну ти, ні, ти деколи юзаєш, якщо ти на дефолті граєш, ти деколи юзаєш.
Не, ну кстати, рівно непогано такий скінок.
А давай сейчас попробуємо його, погнали, от погнали, просто попробуємо.
А ну-ка, погнали в один на один по- подивимось. Ні, один на один біжем.
А, давай. Вот зараз на спреях будемо грати, предупреждаю. Ні, давай тільки на пестиках. От зараз ти на спреї, я на шорт.
Ні, давайте теж на спреї.
Окей. Все, погнали.
А, то він в руках не так уж і прикольно виглядає.
Ти, би- ти мить мене будеш.
Щас тобі жопку помиємо. А звуки які?
Так, тільки. Йо, ну цей спрей я давно не грав на ньому, він імбовий, якщо чесно, трохи.
Ти чуєш ці звуки райські?
Бабл.
Це такі звуки імбові.
Давай.
А тепер давай тільки на шоті.
Давай, ща почекай, що не вибрав. У мене су... Вона в мене супер коротка, яка могла бути, типу. У мене вона супер коротка просто, понімаєш.
У мене ж новий скінчик.
Капець, я ні разу не попав, мені хана. М.
Ні, ну цей скінчик, в принципі, навіть нічим і не отлічається.
А який в тебе там скін був? Короткий, типа?
Да. Блін, мені так нравиться цей скін. От би це ще було б на якусь там оружку, яку я часто граю.
Давай ти, Ти, ти райфл якийсь взяв?
Ні, я не брав.
Що, тепер давай райфл.
Ні, давай я, на, я тільки на спрею, а ти на всьому, чим хочеш.
Я на ножику буду.
Ні, давай ти отой Томі Ган свій візьмеш, любимий.
Так? Так я вже взяв. Так, зараз будемо на луку грати. Даже я перший раз кажу. О, скільки?
Ну, нормальний скінок. Не мечта, конечно, ну піде, піде. Пацан, може, мені ще один скінкейс купити?
Скільки в тебе робоксів?
двісті шістдесят п'ять.
Да ні, ну, ти, ти як хочеш, конечно. Но просто після твоєї удачі, бо я ж думав, що це на перший раз. Конечно, тебе на спрейчик випало, но я би не сказав, що це прям більше.
Ну, ну да, це не імбіще. Ну і не дерьмище. Пацан, у мене патрони кінчились.
А в мене на луку вони інфініті. А тепер на ножику.
Так і що мені робить?
Так не твої проблеми, играй на тягу.
На, а, ну окей, тоді я буду увар- уворачуватися і чекати кінця раунду.
Так ти нічого не взяв поки що?
Ні, ну я то взяв, но я його не можу юзати.
Чого? Так можеш, я що казав.
Нет.
Все, давай тепер на домігані моєму просто. І прямо вот інший просто. Все, сейчас юзаем мій самый любимый сетик. Все, цей сет поки що мій.
Ну я можу аптечку тоже юзати.
Да.
Не, ну лучше було б, щоб Томі Ган випав, если.
Є. Криса.
Капець, я промазую всі патрони.
Нет, ти мене.
А то що ти таке? А, ти ж залякався. У мене вже мало патронів, капець.
Нет.
А я теж залякаюсь.
Я тебе чекаю, поки оцей.
Так, ти мене не трогнув, хорошо.
Криса.
Нет, я не з криси. У мене тільки двадцять два патрони. Ой, пацан, у мене патронів на один вистріл. Ти це понімаєш?
Так ти мене все одно не вб'єш.
Ну, якщо за хедшот.
Я не попав, у мене ще два патрони. Я вишмаляв, попав. Все, ладно, убивай мене. Та адекватно.
Точно не попаду. Ну, а, а чого на последньому мені пише сто п'ятдесят, мене питання? Давай тільки на ножах.
Ні, давай тільки на скінчиках.
Ну давай, мене їм більше, ніж в тебе. Мені повезло.
Так, пацан, у мене е, весь, весь сет скінів.
Ну і що, що в тебе Р П Г? Все одно щось не точно попадати будеш в мене.
У мене кулаки, спрей, РПГшка і аптечка.
А, так, а відкуди ти цей скін на, на оцей, на кулаки взяв в мене, кстати, питання недавно появилось.
А я не знаю, а у- тоді, коли я раніше грав, мені що, по-моєму, skin кейс безплатно дали. І моєму другу Вані йому теж безплатний skin кейс дали.
Гугай. Та ну відлізь від мене!
Ні, ти не залякаєшся. Ні, ну от на цьому скіні спрею дуже вел- швидка перезарядка.
Гугай. Ну все мені.
Ладно, тоді погнали проти теле... телепубзик. А, ні, чекай, чекай, я хочу кое-що зробити.
Кукнуть.
Ні. Погнали один на один на один тоді. Каточку.
А давай сейчас поиграем три на три. Вот зараз я тобі приглашу зараз тебе.
Ладно, все-таки вже тоді, друзі, всім пока. З вами був я, Bboy Dan, а ми підемо гуляти. Всім пока. Сьогодні я вибив жорсткий скін на спрей.